Вітаю вас, друзі! Розглянемо формули для обчислення площ трикутників. Нехай маємо якийсь трикутник, сторона його А, висота проведена до цієї сторони H. Площа трикутника дорівнює половині добутку сторони на висоту, проведену до цієї сторони. Формула запишеться так. S дорівнює 1 друга А на H. Наступна формула. Площа трикутника дорівнює половині добутку двох сторін трикутника на синус кута між ними. Розглянемо це на прикладі і запишемо формулу. Ось маємо якийсь трикутник. Маємо дві сторони А і Б і кут між ними гамма. Можемо записати, що площа цього трикутника дорівнює 1 друга А, Б синус гамма. Наступна формула для випадку прямокутного трикутника. У прямокутному трикутнику площа дорівнює половині добутку катетів. Отже, розглянемо прямокутний трикутник. Катети А і Б, це в нас прямий кут. Площа дорівнює 1 друга А на Б. Якщо відомі три сторони трикутника, то доцільно використати формулу Герона. Спочатку обчислюємо допоміжну величину. Отже, маємо якийсь трикутник, сторони А, Б, С. Допоміжна величина – це півпериметра. А плюс Б плюс С – це периметр ми обчислюємо, ділити на 2. А тепер сама формула Герона. S дорівнює корінь квадратний півпериметра множити півпериметра B сторони А на півпериметра B сторони Б і на півпериметра B сторони С. Крім того, є випадки, коли в трикутник вписане коло або описане коло. Ось, наприклад, маємо якийсь трикутник і навколо нього описане коло радіусом R. Сторони трикутника А, Б і С. Отже, площа трикутника обчислюється за формулою А, Б, С в чисельнику ділити на 4 радіуси описаного кола. Зрозуміло, А, Б, С сторони трикутника, R – це радіус описаного кола. Якщо коло вписане в трикутник і має R маленьке, радіус R маленьке, То площа трикутника обчислюється за формулою S дорівнює P множити на R, де P – це півпериметра цього трикутника. Ось за цією самою формулою півпериметри обчислюється. R – це радіус писаного кола. Ось на цьому все. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному відеоуроці.